Надвірнянці вистроїли живий коридор, щоб віддати шану українському захисникові, герою Миколі Рогові. Під звуки поліцейської сирени колону з тілом загиблого земляки зустрічають, ставши на коліна. Пасічнянська громада вчергове оплакує свого захисника, який відійшов до Небесного легіону. Микола Васильович Рогів, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, битківчанин, який мужньо виконував військовий обов'язок. Боєць був старшим солдатом-кулеметником першого штурмового відділення штурмової роти. Загинув у населеному пункті Іванівське Бахмутського району, що на Донеччині, у боротьбі за свободу та незалежність України. За словами голови громади Андрія Гунди, Микола був прикладом та опорою для всієї родини. Чесний, впевнений, вірний. Саме бажання захистити найрідніших і повело серце воїна на фронт. Співчуття рідним, близьким та всім, хто знав Миколу. Вічна пам'ять герою.